Казка про незламну країну миру. В далеких краях, на болотах, жила нечиста сила, яку звали орки. Їм набридло жити на своїх болотах і вирішили забрати собі українську мальовничу землю. Рано вранці орки напали на мирних людей. Нечисть палила будинки, вбивала дітей, жінок, старих немічних людей та залишала країну без світла і тепла. Матусу, матусі, рятуючи своїх діток, поїхали за три дев'ять земель, згуртувалося військо. Всі, хто міг тримати зброю, стали на захист країни миру. Очолив військо залужний український козак-богатир, сильний і хоробрий. Довго боролися воїни світла і добра, з добра з нечистою силою, показуючи свою незламність, загнали орків знову у їхнє болото і так далеко, щоб вони більше не нападали ні на яку країну і щоб назавжди забули про свої наміри, а країна миру зі своїм славним народом відбудувалася і розквітла.